Вузькі проходи більше не викликатимуть проблем із електроштабелером JAC. Завдяки інноваційній платформі оператора, щоглам з широким оглядом та меншим радіусом повороту, ви зможете вільно маневрувати та вписуватися у вузькі простори для підвищення пропускної спроможності. Це гарантує модель JAC CDD15 вантажопідйомністю 1,5 тонни. Максимальна висота підйому вантажа 4 метри. Застосування електроштабелера дозволяє значно прискорити процес навантаження та розвантаження вантажів, скоротити час та ресурси на виконання робіт, а також зменшити ризик травм персоналу та пошкоджень вантажів під час їх переміщення. Оператори електроштабелера JAC CDD15 будуть раді ергономічній подовженій рукоятці управління, що забезпечує комфорт та точне керування навантаженням. Кнопки керування підйому-опускання знаходяться з обох боків ручки, забезпечуючи легкий доступ з будь-якої сторони платформи керування штабелером. Кнопка швидкості малого ходу на рукоятці управління забезпечує точну керованість та чудову маневреність на нижчій швидкості. Ручка керування оснащена поворотною пружиною, яка автоматично повертає ручку у вертикальне положення, збільшуючи термін її служби. Електричний штабелер JAC CDD15 оснащений функцією автоматичного гальмування при відключенні живлення. Коли ви відпускаєте або натискаєте на ручку, штабелер автоматично зупиняється і гальмує, щоб підвищити безпеку та надійність в умовах, коли штабелер переміщається пандусами або виходить з-під контролю. Літій-іонний акумулятор дає можливість не переривати роботу впродовж всього дня. Електроштабелер JAC CDD15 комплектується двома акумуляторними батареями на 12 вольт 100 Ампер-годин. Вибираючи електроштабелер JAC, ви гарантовано отримуєте стабільність та високу продуктивність логістичних процесів на вашому підприємстві.